Ти колись ловив себе на думці, що твоє життя формується не стільки твоїми рішеннями, скільки людьми навколо. Не уряд, не доля, не зірки на небі, а ті, кого ти впускаєш у свій внутрішній круг. Стоїки це знали ще дві тисячі років тому. Вони казали, твоє оточення – це розширене «я». Якщо ти ростеш, вони ростуть із тобою. Якщо вони падають, і ти скочуєшся вниз разом із ними. Епіктет говорив просто й жорстко – спілкуйся з тими, хто піднімає тебе вище. Це як тренування. Якщо поруч із тобою сильніші, ти теж стаєш сильнішим. Якщо слабкіші, токсичні, без амбіцій, ти сам непомітно починаєш гнити зсередини. І зараз маленька пауза. Якщо ти тут, значить, тобі важлива тема внутрішньої сили, стоїцизму і дисципліни. Тому прямо зараз підпишись на канал, натисни дзвіночок, щоб не пропускати нові розбори, і залиш у коментарях «Я вибираю силу». Це стане твоєю першою маленькою декларацією змін. А лайк допоможе поширити стоїчну філософію далі, серед тих, кому вона теж може врятувати життя. Добре, рухаємося далі. Є популярна фраза «Ти – середнє арифметичне п'яти людей, з якими проводиш найбільше часу». Звучить як банальність, але стоїчна практика підтверджує – це жорстка правда, бо уяви, ти проводиш дні поруч із постійними жалобниками. Що відбувається? Ти сам починаєш бачити все у темних тонах. Чи інший приклад – твій друг – вічний магніт драми. Він постійно тягне тебе у свої конфлікти. І одного ранку ти прокидаєшся з відчуттям, що твоя енергія витекла в нікуди. Стоїцизм тут не про абстрактну мудрість. Це конкретна стратегія життя. Фільтруй своє коло так само уважно, як воїн перевіряє обладунки перед битвою. Бо якщо впустиш у серце неправильних людей, битву ти програв ще до початку. Сьогодні я покажу тобі сім типів людей, які непомітно руйнують твій прогрес. Вони можуть бути друзями, родичами, колегами, і саме тому їх так складно відсіяти. Але якщо ти навчишся це робити, отримаєш головний бонус – свободу. Свободу мислити своїм розумом, свободу від чужої отрути і свободу ставати тим, ким ти хочеш бути. І тут почнемо з найочевиднішого. Тип перший – жалобники. Ти точно знаєш цього персонажа. Людина, якій усе не так. Погода – жах. Робота – відстій. Навіть їжа в ресторані – так собі. Здається, ніби в нього талант знаходити мінуси навіть у хорошому. А тепер чесно, скільки разів ти ловив себе на тому, що після розмови з такою людиною в тебе ніби відняли енергію? Це й є ефект жалобників.
Вони як кран, що постійно капає. Крапля за краплею, і ти виснажений, навіть якщо нічого особливого не сталося. Уяви роботу в команді, де є один такий персонаж. Кожна зустріч у негативному тоні. І замість пошуку рішень усі витрачають сили на те, щоб відфільтровувати його ниття. Результат – усі стають розчарованими. Ідеї вмирають ще до того, як народилися. Стоїки радили три кроки. Перше – по можливості тримати дистанцію. Якщо це друг чи знайомий, обмеж час із ним. Друге – якщо уникнути не можна, родич чи колега, тренуйся бути байдужим. Слухай, але не пропускай усередину, сприймай їхні слова як грім за вікном, гучний, але безсилий проти твоєї внутрішньої гори. Третє – перенаправляй. Веди діалог у практичне русло. Запитуй, а як ми можемо вирішити це? Замість того, щоб слухати нескінченні скарги. Пам'ятай, твій спокій коштує дорожче, і ти маєш право його охороняти. Тип другий – магніти драми. Це ті, у кого завжди кіно в головній ролі. Сьогодні вони не спілкуються з одним другом, завтра – з іншим. Післязавтра знову сварка на роботі чи скандал із партнером. І знаєш, що найгірше? Їхні проблеми стають твоїми, навіть якщо ти взагалі не мав до цього жодного стосунку. Ти хотів просто випити кави, а опинився свідком трилера «Моя драма. Частина друга». Ти планував працювати, а замість цього півдня витратив на рятувальну місію для людини, якій, чесно кажучи, не стільки потрібна допомога, скільки черговий слухач для її хаосу. Стоїки назвали б це зайвим вантажем. Бо чужий хаос заразний, і якщо ти не тримаєш кордони, він затягує тебе, як водоворот. Уяви корабель у штормі. Це не твій шторм, але якщо ти дозволиш, тебе просто потягне на дно разом з ними. Що робити? Є кілька практичних кроків. По-перше, використовуй техніку віддзеркалення. Не бери сторону, не давай порад, не влазь у сварку. Просто повторюй суть, тобі боляче через її слова. Ти розчарований тим, що він так зробив. Цього достатньо, щоб показати співчуття, але не загрузнути по вуха у чужій драмі. По-друге, став часові межі. Якщо знаєш, що дзвінки цієї людини – безкінечні монологи, призначай свій час. Маю п'ятнадцять хвилин, після цього – робота. І дотримуйся цього. По-третє, відключайся. Став режим «не турбувати» на телефоні. Організовуй власні зони тиші, де жоден магніт драми не має доступу. Пам'ятай слова стоїка Сенеки. Справжнє щастя – жити у теперішньому моменті, не рабом чужого майбутнього і не жертвою чужого минулого.
Не віддавай кермо свого корабля тим, хто тоне у власних бурях. Тип третій – скептики. Ти мрієш, плануєш, виношуєш ідею. І ось на хвилі ентузіазму ділишся з кимось. А у відповідь чуєш: а ти впевнений, це ж нереально, у більшості нічого не виходить. А раптом провалишся? Це і є скептик. Він як сіра фарба, якою хтось мазнув по твоєму яскравому полотну. Ніби піклується, але насправді просто підрізає тобі крила. Ти хотів стартувати нову справу, перейти в іншу професію, вивчити нову навичку. А скептик тихо сідає поруч і нашіптує: «Ти не готовий, це надто складно, краще навіть не пробуй». І через деякий час його сумніви стають твоїми. Твоя внутрішня віра тріскається, як скло. Що радили стоїки? По-перше, не проси схвалення, проси поради. Коли ти кажеш «я думаю зробити так», як би ти вчинив на моєму місці? Людині важче просто злити негатив. Вона змушена мислити конструктивно. По-друге, перевертай сценарій. Використовуй позитивну конфронтацію. Хтось каже «у тебе нічого не вийде». Ти відповідаєш «а як ти думаєш, у кого реально може вийти?» І ти побачиш, як людина губиться. Бо бути руйнівником легко, а от знайти приклади перемог – зовсім інше завдання. Стоїки нагадували, у нас два вуха і лише один рот. Це означає, що слухати треба більше, ніж говорити. Але слухати не означає вбирати весь негатив світу. Це означає відділяти зерно від полови. Скептики – це як постійний туман. Якщо довго в ньому стояти, перестаєш бачити горизонт. Тримайся від них на відстані. Бо твої ідеї – це насіння, і вони потребують сонця й простору, а не чужих холодних тіней. Тип четвертий – вічні жертви. Уяви шахову партію. У тебе є фігури, у суперника теж. Ти ризикуєш, робиш комбінації, іноді програєш пішака, але рухаєшся вперед. А тепер подивись на людину-жертву. Вона щоразу програє і завжди звинувачує дошку, фігури або навіть самого суперника. У їхньому світі вони завжди бідолахи. Їм не щастить. Їх усі зраджують. Вони ніколи не мали шансів. І найнебезпечніше, коли ти починаєш вірити у цю картину. Бо спочатку ти просто співчуваєш, а згодом уже сам стаєш учасником їхнього сценарію. Вони діляться своєю бідою, ти витрачаєш години на підтримку і раптом помічаєш – твої сили йдуть у нікуди.
Стоїки були жорсткі у цьому питанні. Кожен відповідає за свою гру. Ти – гравець. Твої рішення формують результат. Якщо ти постійно граєш роль жертви, це вже вибір, не випадковість. Тому вислухай, але не дозволяй втягнути себе у цей безкінечний театр страждання. Ти можеш співчувати, але не мусиш ставати частиною їхньої ролі. Залишайся гравцем, який рухає свої фігури, бо життя – це гра на довгу дистанцію. Тип п'ятий – токсичні позитивісти. Так, звучить дивно. Позитив – це ж добре, правда? Але є ті, хто перетворює його на отруту. У тебе проблеми, ти втратив роботу чи розійшовся з коханою. А вони з посмішкою кажуть: «Та не парся, усе буде добре, усміхнись». Знаєш, що це? Це не підтримка. Це заперечення твоєї реальності. Життя – це сад. У ньому є троянди, але є й бур'яни. Токсичні позитивісти закривають очі на бур'ян і роблять вигляд, що він не існує. Але ж ти бачиш, що він росте й душить твої квіти. Уяви, ти тільки що втратив близьку людину, ти розбитий, ти угорі, а тобі кажуть: все на краще, посміхнись, життя прекрасне. Це не допомога, це знецінення, це схоже на фарбу, яку намагаються накинути поверх тріщини в стіні. Ніби все красиво, але проблема лишається. Стоїки казали, щастя не в тому, щоб вдавати, що все добре, а в тому, щоб приймати життя таким, яким воно є. І світло, і темряву. Бо тільки визнавши біль, ти можеш його прожити і стати сильнішим. Тому наступного разу, коли хтось буде розкидати тобі позитивні вайби без контексту, відповідай чесно: я вдячний за те, що маю. Але зараз мені важко, і я дозволяю собі це відчувати. Це і є справжня мужність – не тікати від своїх емоцій, а проживати їх. Пам'ятай, сад росте не тільки від сонця, йому потрібен і дощ, інакше він в'яне. Тип шостий – маніпулятори. Уяви, твоє життя – це фільм. Ти головний герой. У тебе є сюжет, мрії, кульмінації, твій фінал. Але поруч з'являється тіньовий продюсер. Він непомітно переписує сценарій так, щоб виграв він, а не ти. Це й є маніпулятор. Він не завжди прямолінійний. Іноді це лестощі. Ти такий розумний, ти все вмієш, допоможи мені. Іноді це тиск на почуття провини. Якщо ти справжній друг, ти ж не відмовиш. А іноді дрібні хитрощі. Тобі знайоме? Друг, який завжди звалює рахунок на тебе. Колега, що підсовує тобі свою роботу. Родич, який постійно просить у борг і навіть не думає віддавати. Стоїчний підхід у ясності й межах. Ти можеш сказати: «Так, я справді справляюся добре, але платимо порівну».
Ти визнаєш факт, але не даєш керувати своїм вибором. Або ще простіше – спокійне і чітке «ні». Без крику, без пояснень. Я не можу дати грошей, але можу підтримати словом. Я не беруся за цю задачу, бо маю свої пріоритети. Це звучить жорстко, але саме так ти залишаєш сценарій свого життя у власних руках. Маніпулятори живляться твоєю передбачуваністю. Якщо ти завжди поступаєшся, вони цим користуються. Змінюй реакцію, і вся їхня схема сиплеться, як картковий будиночок. Стоїки нагадують, твої рішення – це твоя фортеця. Ніхто не може змусити тебе здатися, якщо ти сам не відкриєш ворота. Тип сьомий – вампіри часу. Тут усе простіше, але не менш небезпечно. Уяви, твій день – це музика. Завдання, зустрічі, тренування. Кожен інструмент грає свою партію. І от вривається вампір часу. Він починає свистіти, фальшивити, глушити весь ритм. Хто це? Друг, який дзвонить просто побалакати на дві години. Колега, що кожні п'ять хвилин перебиває дрібним питанням. Людина, яка ніби щиро хоче твоєї уваги, але насправді просто краде у тебе життя шматками. Це не тільки хвилини, які йдуть у нікуди. Це втрачена концентрація. Ти вийшов із потоку, і назад уже важко повернутися. І от, замість того, щоб просунутись у своїй справі, ти закриваєш день із відчуттям «я ніби працював, але нічого не зробив». Як боротися? По-перше, став чіткі часові рамки. Можу говорити десять хвилин. Після дев'ятої вечора я офлайн. І дотримуйся цього. По-друге, перенаправляй комунікацію. Якщо людина любить безкінечні дзвінки, переведи її у формат повідомлень. Це економить енергію. По-третє, тренуй стоїчну відвагу, цінувати свій час. Бо, як писав Сенека, справа не в тому, що життя коротке, справа в тому, що ми марнуємо його. Не дозволяй іншим витягати твої години, як вампіри висмоктують кров. Твоє життя складається з днів, дні з годин. І те, куди йде твій час, визначає, ким ти стаєш. Сім типів людей. Жалобники, магніти драми, скептики, жертви, токсичні позитивісти, маніпулятори і вампіри часу. Звучить ніби список персонажів з фільму жахів. Але правда в тому, що кожен із них реально може жити поруч із тобою. І день за днем вони непомітно крадуть твою енергію. Стоїки не жили у вакуумі. Вони теж мали справу з друзями, союзниками, ворогами, і вся їхня мудрість зводилася до одного. Ти не можеш контролювати інших, але ти можеш контролювати, кого впускаєш у своє життя.
Уяви своє коло як фортецю. Усередині твої цінності, твоя енергія, твій спокій. Хтось має ключ і впускає в кімнату світло, силу, нові можливості. А хтось пробирається потай і виносить назовні все найцінніше. І тут головне питання – кого ти впускаєш через свої ворота? Жалобники залишать у тобі відчуття, що світ – лайно. Магніти драми втягнуть у чужі війни. Скептики заглушать твої мрії. Жертви зроблять тебе їхнім психотерапевтом, хоча ти їм нічого не винен. Токсичні позитивісти змусять відчувати сором за свій біль. Маніпулятори перепишуть твій сценарій на свій лад. А вампіри часу так і не дадуть тобі прожити день повноцінно. Це звучить жорстко, але стоїчна мудрість завжди була прямою. Твоє життя коротке. Час іде. І якщо ти сам не навчишся фільтрувати своє оточення, ніхто не зробить цього замість тебе. А тепер уяви інший сценарій. Поруч із тобою люди, які надихають. Хтось сильний духом, хтось дисциплінований, хтось живе за принципами. Ти бачиш, як вони працюють над собою, і ти сам підтягнешся. Ти чуєш їхні слова, і вони не тягнуть вниз, а піднімають вище. Так формується справжнє коло сили. Ти не мусиш залишатися там, де тебе не цінують. Ти не зобов'язаний віддавати свій час, нерви й життя тим, хто просто звик жити за чужий рахунок. Ти можеш вибрати. І цей вибір починається не завтра, він починається сьогодні. Подивись уважно на своє коло, задай собі питання. Чи ця людина допомагає мені рости? Чи ця людина робить мене кращим? І якщо відповідь «ні», ти вже знаєш, що робити. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях, кого з цих семи типів ти зустрічав найчастіше. Чи був у твоєму житті жалобник, який з'їв твою енергію? Чи вампір часу, через якого ти втратив місяці? Поділись. Це допоможе не тільки тобі, а й тим, хто зараз слухає і впізнає себе у цих історіях. І ще одне. Натисни лайк, якщо ця тема була для тебе корисною. Це дрібниця для тебе, але величезна підтримка для каналу. Підпишись, щоб не пропустити нові відео. Бо тут ми розбираємо не просто філософію, а конкретні інструменти, які роблять тебе сильнішим. Ти не один на цьому шляху. Ми будуємо спільноту людей, яким важлива мужність, мудрість і самоконтроль. Пам'ятай, твоя доля не визначена чужими словами чи кризами. Вона визначається тим, кого ти впускаєш у своє життя. І якщо ти захищаєш свій простір, ти вже робиш перший крок до справжньої свободи. Ти маєш силу, і цей шлях твій.